Це зараз інсайдерська інформація, яку я хотів <laughs> поділитися, щоб не наступати на такі граблі. Він мені дуже сподобався як викладач, людина в цілому. І я йому написав просто в особисті, запропонував це зробити, не заявити про себе на більшу кількість людей. І для тих, хто бажає перейти там на групові або на індивідуальні заняття, далі вести це.
Рекомендують відкрити компанію в USA, і багато хто просто це шукає в Гуглі і знаходять страх, тому це зараз дуже, дуже корисно.
Тож дуже раджу, не пожалійте 300-500 тисяч доларів на консультації. Це вам може зекономити дуже багато.
І тому люди до мене приходять, і тому працює сарафанка. А є моделі бізнесу, такі як, наприклад, EnglishDom і Антишкола, де вони просто заробляють кількістю належного сервісу. Я також за те, щоб більше платити, більше робити, але щоб це все було якісно і люди приходили ще раз і ще.
Да. Ми навчаємо,